Бажаю здоров'я! Це капітан В'ячеслав Якубенко, 120-й окремий розвідувальний полк. До війни я був просто адвокат Якубенко, тому по традиції відповідаю на ваші юридичні питання. На початку літа ми з вами згадували про досить непогану ідею уряду. Можливість тимчасово зареєструвати волонтерський автомобіль безпосередньо на самого військовослужбовця, який виконує на ньому бойові завдання. Це була, як виявилось, класна ідея. За цей час, за 8 місяців роботи цієї постанови номер 1235, було зареєстровано майже 10 тисяч автомобілів безпосередньо на самих військовослужбовців. Але зараз з'являються питання до нас від наших глядачів: а що далі? Автомобіль зареєстрований на військовослужбовця. Військовослужбовець виконав свої бойові завдання. Далі все. Йому автомобіль не потрібен. Як його позбутися, як це оформити? Розповідаємо. Насамперед, є кілька підстав для припинення такої от тимчасової реєстрації автомобіля. Це може бути знищення автомобіля, загибель військовослужбовця або полон, зникнення безвісти, лікування на місяць і більше, або СЗЧ, або звільнення з військової служби. Але ми вам не радимо для скасування тимчасової реєстрації йти в СЗЧ або знищувати автомобіль. Є простіший спосіб просто прийти в сервісний центр МВС і разом з побратимом, з одним із тих, хто також був вказаний в акті прийому передачі автомобіля. Ми з вами минулого разу згадували, як відбувається це оформлення. А благодійна організація одразу під час ввезення оформляє акт прийому передачі на військовослужбовців, яких може бути до 5. Лише на одному із них була тимчасова реєстрація. Якщо йому не потрібна далі ця реєстрація, дуже просто протягом півгодини в сервісному центрі МВС здійснюється перереєстрація на його побратима. Це просто і швидко. Але бувають складніші ситуації, коли, наприклад, з якихось причин в цьому акті прийому передачі була вказана одна особа. Або, наприклад, іншим військовим автомобіль також не потрібен, або вони вже звільнились із ЗСУ з якихось причин, ну, будь-які інші обставини. Що робити в таких випадках? Тут включається наша традиційна, трошки складна, бюрократична, але всім частинам військовим на сьогодні вже знайома процедура. Відомча реєстрація. Автомобіль перереєстровується, як у нас кажуть, на чорні номери. Ну і на сам кінець нагадаю, що є випадки, коли така от тимчасова реєстрація автомобіля може бути припинена і без бажання самого військового, якщо авто використовується не за призначенням. На жаль, уже були випадки, коли патрульна поліція зупиняє такий автомобіль для перевірки. Автомобіль виявляється вже з шашечками, хтось таксує на цьому волонтерському автомобілі. Так не піде. Документи відправляються в сервісний центр МВС і автоматично така от тимчасова реєстрація на військового скасовується. Тому будьмо чесними, шануймось, зустрінемось в 120-му ОРП.